Шановне панство, вітаю всіх на каналі. Я TarasSavage. Ми продовжуємо проходити Demon's Souls. Сьогодні у нас буде локація 1.3. Бажаю всім гарного перегляду. Якщо ви дивитеся на YouTube, будь ласка, коментуйте, ставте лайки. Я стараюся це все діло робити цікавим і якісним. А також заходьте до мене на Twitch, я стрімлю майже щовечора у всякі цікаві ігри, Souls-like і не тільки, тож буду радий бачити вас там. Будемо розпочинати. В нас внутрішній двір замку, першого замку. Погнали. Буквально замок з першого світу. Це буде цікаво. Так, let's go. А який level, до речі? Я рівень 55, ого, ніфіга собі я накачався, ти що? Оце я перекач. От буквально перекач. Диви, як гарно. Диви, як гарно. Це що таке? Ага, це собаки. Йоу, а вас можна звільнити, пси? А, вони з мене цими псами завжди були проблеми, пам'ятаю. Так, душа воїна. Душа воїна. Щось мені підказує інтуїція, що ці клітки хтось колись відкриє, і вони побіжать на нас, ці собаки. Так, підлікуємося. Це все коняки якісь здохлі лежать. Що це? А, <laughs> ха-ха, я вже бачу, як вони котяться на мене. Ось, звісно, ось, звісно. Покотилося. Нової порції не буде, сподіваюсь? Ні, не буде. Але це чмо. А куди вони втікають? Га-га-га. Ого, ти лютий. Просто свого кінта розчавили, ну. Зрос. О, дивися. О! А що ти так люто розкидаєшся дверима? Наче ти якийсь крутелик. Тут щось я знайду? О, звісно, знайду, дивися, тут якісь приколи лежать. А, я можу туди піти, я також можу перевірити, що знаходилося ось тут.
Так, давай. Лох. <laughs> Молодець. Чмо? Ну, непогано. Ой, а тут щось внизу є. І там щось внизу є. Я, мабуть, сюди піду. Що це у нас? Звісно, рослинки. Чувак цілився, цілився і не поцілився. <laughs> Буває і таке. А тут залізо? Залізо, дивись. А хто мені настрілює, я перепрошую. Бойкот. А, це ви. Ну що, хлопаки? Ага, <laughs> давай. Ну, ми таке вже проходили, дякую. Дагери якісь кидальні розблокували. Ау, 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 ау. На. Ця локація виглядає ізічною максимально після того, що я пройшов. Після того, звідки я пройшов, це все виглядає як просто дитяча локація якась. Ух ти! А ти якийсь асасін? Атсасі. <laughs> Який вишуканий гумор. Асасін. Він, мабуть, мав би бити нас одразу, але він лох. О! Нарешті гідний супротивник. Зараз я не хочу просто втратити людськість. Чи то людяність. Собака, він ще там ховається.
Що, кенти, нормально потягалися зі мною? Ось, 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 ось. Навіть не втратив свою людськість. Чудово. А що ви там охороняли? Скажіть, будь ласка. Я хотів би оглянутись. Ой, тут ще якийсь дурник був. Що ти, друже? Фаєрбомби мав. Дякую за фаєрбомби. Що це у нас тут? Що це у нас тут? Пам-пам-пам. У, давай сюди. Великий меч. А мені це сюди треба було? А ну секунду, я чекну цього. Та курва. Були одні такі фанати історичних реконструкцій, вони взяли і зробили свою гру. Kingdom Come. О, ти продавець. А ти продаєш щось нормальне? Ну, як сказати. Не дуже. А що це за шлях? Скажи, будь ласка. А я хіба не бував тут? А, я ж тут бував, але там був ще якийсь підйом десь, так? Та господи, що ж за арбалети у вас такі? А, оце, бачиш, оце, а тут і торговець. А я можу вас фаєрболами якось цього трошки? Мабуть, ні. Ну добре, нам сюди. Ой-ой-ой. На, чому з червоними очами? Це було неочікувано я тут зустріти, але, звісно, він получить тягла. Тихо, асасін? Та, асасін. Я його почув, він поганий асасін. <laughs> Я його почув швидше, ніж побачив. Так, а що це за ничка? Асасін? Де? Десь тут ще один, десь чую його. У них дивні звуки, типу, знаєш, як вони. Тихо, тихо, тихо.
Не зливатися на цій локації. Так, мінус 2. А, ти ще кидаєш ці приколи. На. Тихо. Я не хочу померти зі своєї людської подоби. Я це не дозволю. Ага. Ось вам. Прекрасно. Просто професійно граю. А ти що, застряг також тут? Ну і бляха, твоя доля померти тут нахуй. Ось. Бро. На що він надіявся? Ключі ми знайшли, дивися. Ви тут снайпери, звісно, пристойні. Ви тут снайпери просто на ура. Ой, а тут предмети якісь. Ну я би бажав би їх забрати, але... Чи я помру, чи я не помру? Цікаво. Зараз я підлікуюся, напевно. Пробую забрати їх. Типу, якщо там предмети світяться, значить їх можна десь забрати. Правильно, це ж логічно. Ось. Супер. Як звідси вийти тепер? Оу! Ось так? Ніфіга собі. А тут? Ось так? Ого. А, ну ми і повернулися до самого початку локації. Окей, ну нічого страшного. Пробіжимось. Ще можна пограти, guys. Ще можна. Так, тут нічого. Начмо. Late Moon Grass. Кайфи. Ой, а там щось я бачу, подивись. Late Moon Grass. Прекрасно. 5 штук. Цікаво, чи це буде нова локація для того, щоб фармити оці травинки. Блять, класика. А, вона сюди закотилася. Прикол. І добре, що я їх можу атаку перебити. Взагалі прекрасно. Ще хтось бажає тягла отримати? Двір церкви. Бля. Червоно. Поки чмо.
Добре, що його можна хоча б отак розкидати, бо він зазвичай створює проблеми для непідготовлених гравців. Тож. Ну, я, звісно, теж проходжу це вперше, але я, принаймні, підготовлений трошки. В плані того, що я проходив інші соулслайки. Так, оце чмо тут. На, лови. Молодець. Лови. Молодець. Лови. Молодець. Всі спіймали. Мені подобається. Ой, там щось також є. Якийсь незрозумілий шлях вниз, я не знаю, я поки піду сюди десь. Давай, залізу, не залізу. Сюди ні. Сюди ні. Окей. Так. Два шляхи. На великий зал і щось ось тут. Все, давай. Що це у нас? Full Moon Grass. Звісно. Тоді сюди. Ну, ви серйозно зараз, так? Ай, ти ще й вижив. Ох, от ти чмо, на. Мені здається, що я зараз йду на якусь штуку, щоб розблокувати собі shortcut. Так виглядає. Так, тут нічого. Мабуть, поки що моя улюблена локація в грі. А ось там і чмо. Він з сокирою далі такою здоровою алебардою, бачиш? Мені на нього байдуже просто на гори паскудо. І ми зробили що? Ми відкрили собі <laughs> буквально shortcut. А, він не поламав? Ні, не поламав ворота. Ось. Дивися. Ми рухаємося далі. Якийсь оперний театр у Львові, чи що це? В спину! Ось так. Молодець. Що в тебе було? Трава. Схвалюю, схвалюю. Так. А що такі звуки були підозрілі, чи мені здалося? 5 травинок. Добрий день.
А куди це він пішов? До мене, звісно. Давай. На, лови. О, ти вижив? На, ще раз лови. Молодець. А ти що скажеш? Молодець. Вони всі послушні, всі слухняні. Добре. Цікавий шлях. Ха-ха-ха, дивися, три кенти з червоними очами. Оце так. Ой, чекай, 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 тут хтось застрілює ще. Тихо, а хто це? Чекай, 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 чекай. Помирати я не хочу. Та ну нахуй. Що ти собі дозволяєш? На, в спину. Отакої. Пішли подивимося, хто там може теоретично настрілювати зверху, тому що мені якби їх не треба. Пострілів. Позбудемося цих стрільців. Хто б там не був. Підемо далі. Там просто був якийсь другий шлях. А ось, бачиш, там ще якийсь предмет лежить навіть. Так що позабираємо по можливості все, що можна забрати буде. Ось тут, ось тут, бачиш. А, ось ви. Лохи. На. <laughs> Так. І що це у вас було? Травичка, звісно. Туди на залізо. Все я поламаю. Залізо я сюди. Повбивати. Кого ще? Тут не пройти. Тут не пройти. Але можна забрати оці предмети. Невідома душа героя. Так що рухаємося ми правильно. Full Moon Grass. Легендарна душа воїна. Це мені. Давайте, підходьте. Я взагалі зараз трошки з мага перетворюся в цього воїна. З їхнього дозволу. Ось так. <laughs> Просто в спину. На, вгрібай. Ще хтось бажає? Підходьте, що ви? Не хочуть. Ну добре, я тоді до вас.
Ага. Тепер треба поповнити мани. Поповнити здоров'я. І дуже постаратися пробігтись до того боса. Так? Щоб ці троє мене не зачепили. Просто вони виглядають не дуже добрими. І, скоріше за все, тут треба буде злитися. Так воно виглядає. Що можна зробити, це, не знаю, витратити душі на закупку предметів, типу, можливо. Або спробувати цих чортів розкидати. По можливості. А, дивись, яка сцена. Угу. Давай, тікай. Ага, перший пішов до нас. Молодець. Просто геній. Геній тактики. Добре. Наступного, будь ласка. Я ж сподіваюся, вони не підуть двоє підряд. Когось з них треба вичепити. А ось. <laughs> Перший викликався. Молодець. Наступний, будь ласка. Що там? Травичка. Прекрасно. Давайте. Spice. Мана. Yes. Good. Давай. Останній. О! А цей дядько серйозніший трошки. Його можна оглушити магією, будь ласка? Можна. Можна, можна. І добити також можна. Не те, що можна, а треба. І по факту, якщо я їх зараз порозкидав, вони ж потім, надіюсь, не <laughs> відрегеняться. Мені здається, що відрегеняться. Блядь, 25 тисяч душ — це навіть не фіговий такий левелапчик. Назбирали ми собі, але перед нами boss fight в такому епічному замку. Давайте. Let's fucking go. Знову ти. Він піде? Ні. Він хоче. У. Що це?
Йо-моє. Що це? У-ху-ху-ху-ху. Давай. Сумніваюся, що він буде глухим. А, Пенетрейтор! Ого! Музичка в нього епічна. Піздець. А, він ще відстрибує від... Бачиш? Від прилітання моїх. Дивись, він молодець. Майже молодець. Так, він, бачиш, він ухиляється все ж. Покрідив. Як то називається грідінг, це є головна біда людства. Тихо. Тримаємося під контролем.
Попущений магом. Сюди. Демон попущений. Демона попущено. 35 тисяч душ, нормально. Перемога. Це було круто. Ух. Останні два боси, вони трохи таки цікавіші стали, ти знаєш. Чим далі в ліс, тим цікавіше. 60 тисяч душ. Ось Silver Demon Soul. Полетіла на Nexus. Качнутися. Але до фіналу насправді не так багато. Фінал насправді дуже-дуже близько. А де тут паненка? А вот паненка.
Thou then touch the soul of the mind to withdrawn from its vessel.
Так, Seek the Soul Power. Трошки демеджу качнути також можна. Та й така качка получилася.
Let strength be granted so the world might. Art thou fin? May thy strength.
Так. Ти хочеш зі мною побалакати? Чи з тобою побалакаю спочатку? Так, поремонтуй просто і не тренди. Цю локацію я просто пройшов без смертей, щоб про всяк випадок уточнити.
Thou then touch the I keep the candle.
Я пройшов цю локацію 1.3 просто без смертей.
I shall await thy return. I am here.
Повністю. Це просто скіл називається. І це означає лише одне, що це кінець цієї серії проходження на Ютубі. Більше серій проходження Demon's Souls в мене на каналі. Заходьте, підписуйтесь, будь ласка. З вами був TarasAvage. Сподіваюсь, вам сподобалося проходження. Ми будемо завершувати в цій серії. Бажаю всім гарної, не знаю, гарного вечора або гарного ранку, або обіду, якщо ви це дивитесь в обід. Заходьте на Twitch, ми стрімимо в першу чергу на Twitch, проходження всі там відбуваються в прямому етері. Тож чекаю вас на Twitch. Всім bye!